Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Я дуже люблю малювати акварелью, але я все робила неправильно. Я малювала акварелью в звичайному скетчбуці. Ось у цьому, бачите, тут навіть не згадується, що це скетчбук для акварелі. Для пастелі, для олівців, але не для акварелі. І я вважаю, що це із моїх самих таких неправильних дій, які я зробила. Здається, в малюванні акварелью саме головне – це папір, навіть не фарби. Зазвичай папір визначає, получиться у вас чи ні. Ну і майстерність, звісно, про це вже не говоримо, це за скобками. Тому я пообіцяла собі, і ви свідки цьому, що буду малювати на акварельному все-таки папері, дорогому, більш дешевому, але все-таки на акварельному. Це я показую вам деякі малюнки мого скетчбуку акварельного. А якщо хочете подивитися обзор весь цього скетчбуку, можете переглянути минуле відео. І сьогодні, коли вирішувала, в якому скетчбуці, на якому папері мені малювати, дивіться, знайшла скетчбук, він для акварелі, двісті вісімдесят грамів. І це, можна сказати, історичний скетчбук. Тут, до речі, є акварельний папір Сенельє. Ось я нарвала багато великих таких шматків паперу, а це залишилися маленькі, буду робити якісь відкриточки і на ньому робити якісь невеличкі замальовки і тренуватися, тому що це стовідсотковий котон, бавовна. І ось я летіла першого березня двадцять четвертого року в Канаду і так щось штрихувала акварельними олівцями Марку. Я взяла їх з собою в літак. І, бачите, тут тільки один малюнок, і то акварельними олівцями. Нічого я тут не розмивала, просто, ну, знаєте, хотілося щось поштрихувати. Така квітка тут у мене лежала, відразу нахлинули спогади. І ось навіть я написала тут, де яка сторона, бачите, видавлена сенельєр, дуже гарний папір, але я ще не наважилась на ньому малювати. Знаєте, Витратити папір як, ну, таким поганим малюнком не хотілося мені. Тому для тренування я купила вже тут в Канаді, в Michaels, ось цей папір, бачите, триста грам, і він уже спеціально для акварелі. Буду на ньому тренуватися. Також буду тренуватись ось на цьому папері. Тут двадцять п'ять відсотків котона, бавовни. І теж це для акварелі папір Fabriano італіянський. Це вже трошки краще. Тут, бачите, написано двадцять п'ять відсотків, що є бавовна. І треба ще пристосуватися до різного паперу. Так що я почну з таких скетчбуків, ось три у мене, ті, що я вам показувала. А потім уже перейду до склейки. Ось сенельєр у мене. Ось такі у мене плани. А потім вже до окремих листків сенельєр. Так що, <laughs> друзі, сподіваюся, що в мене все вийде, тому давайте з вами тренуватись. Беріть пензлики, папір бажано для акварелі, щоб вийшло більш-менш нормально, і давайте малювати. Цей скетчбук я теж неправильно малювала, неправильно використовувала. Ой, до речі, дивіться, тут навіть є історія Fabriano цього паперу, історія виробництва, мабуть, треба почитати. Перший, перший малюнок тут у мене акварелью, намагалася на балконі тут уже в Калгарі малювати, але це був дуже швидкий малюнок, онучок мені тут допомагав, це був буквально там п'ять-сім хвилин, мабуть, було. Нічого особливого я тут не намагалася створити ось якусь тінь, <laughs> і то не все вийшло, друзі. Ну, тренування це теж корисно. Далі я почала в цьому скетчбуці малювати пастелью. Це банф, ну, щось намагалась зобразити. Не заборонено малювати в акварельному, на акварельному папері щось інше. Ну, бажано використовувати, якщо вже пастель, то пастельний папір. Ну, це теж у мене намальовано масляною пастелею. Ну, в общем, щось таке смішне, не дуже реалістичне, хоча хоч трошки я намагалася щось створити. Потім знову пастель. Ось такі ефекти будуть, якщо ви берете такий негладенький Папіра такий трошки відтиск там є. І це мій останній малюнок. Ви, мабуть, бачили моє минуле відео. Тут я малювала ось ці овочі на городі, гарбуз. Малювала я акварельними фарбами Winsor Newton. Ось такий наборчик у мене є похідний. І сьогодні я теж буду ним малювати. Таку більш-менш обмежену палітру візьму і подивимось, що вийде. Зробила рожевим олівцем набросок. Це гори Кенмора, річка. Сподіваюся, цей пейзаж у мене теж більш-менш нормально вийде. Якщо цікаво, залишайтесь зі мною. Так, включила світло, тому що, мені здається, не буде видно. Ой, я ж хотіла зробити окайомочку. Так, точно. Мені подобається рамка, яка виникає. Ну, ось, почну. Ось так, не знаю. Можливо, на целюлозі потрібно якось по-іншому малювати. Ну, я ось спробую так. Обійду трохи гори, потім тут зроблю схили. Внизу повинно бути трошки тепліше, бо біля землі все тепло, але щось воно не тепле вийшло. Так, намагаюсь <laughs> гори намалювати ось таким чином. Десь темніше, а тут вийшло на світло, але щось воно у мене дуже розпливається. Тепер внизу річка, і якимось чином мені треба трохи попасти і в кольор неба, в той же час зробити темніше, тому що небо завжди світліше, а тут темніше повинно бути. Друзі, малюю як олійними фарбами. Я починала малювати олією, тому ніяк не можу відійти від цього. Ну, поки що ось така картинка. Так, намагаюсь, щоб якась перспектива була. Тут трошки вище все буде, а туди пішло трохи нижче.
Так, передній план гір. І то я не впевнена, що я тут правильно щось зробила, але ось поки що так, якісь там гряди. Воно висохне зовсім по-іншому, звісно, буде. Ну, поки що ось так. Так, друзі, тепер мені потрібно якось адекватно намалювати сосни. Одночасно тримаю <laughs> камеру і намагаюсь намалювати. Як це зробити? Так, зробимо тут. Зовсім це не сосни, але, ну, <laughs> а, якось так. <laughs> Так, друзі, такі у мене дерева. Трохи якийсь зігзаг захотілося мені зробити. Це, в принципі, правильно. Що я, друзі, зрозуміла, що на цьому папері необхідно малювати щось більш таке об'ємне, велике, а не ось так мільчити. Тому що, виходить, ось така ряб, яка мені не дуже подобається, не знаю, може кому як. Треба, звісно ж, наловчитися, це все діло практики, як це зробити правильно. Те, що вийшло, я сприймаю як досвід. Треба ще тренуватися, зрозуміти, як з ним працювати, з цим папером. Ось коли малюєш на папері сто відсотків бавовни, то фарба, вона з часом просочується і стає блідішою. А ось на такому папері, де є целюлоза, вона себе зовсім по-іншому веде. Її можна навіть змивати трохи. Мені не подобається ось на целюлозі такі края з'являються. На цьому місці я робила затемнення, і воно зникло майже зовсім. І це мені не дуже подобається. Тобто з цієї сторони світло, а тут тінь повинна бути на горах. Ну, ось якось так, можливо.
І все якось розпливається не дуже гарно. Тобто я зрозуміла, що треба брати хлопоть, може, і не дуже гарної якості, ну, щоб зекономити, але все-таки бавовну брати. А коли ось так, то й виходить якесь мільтішиння. Да. Ну, залишу поки що так. Незадоволення я тим, що вийшло. Можливо, це все повимивати. Туди чим далі, тим повинні ці хвильки бути меншими, зовсім зникати десь там, тут більшими такими мазками. Ну, ось так. Все. Не буду більше мучити. Получилось, як получилось. Завжди здається, що буде дуже-дуже гарно. А ні, не виходить. Треба ще практикувати. Ну, зовсім вже я тут замільчила. Ну, нічого. Ну, зняла стрічку. <laughs> Ось поки що так. Трохи висне, потім згодом подивимося у сухому, як це все буде виглядати. Але <laughs> річка не вдалася, гори не вдалася. Що тут вдалося? Нічого не вдалося. Давайте спробуємо повторити ось цей сюжет. Це на звичайному папері намальовано. Попробуємо на цьому папері. Так, зробила приблизний малюнок, але дивіться, як все неправильно я зробила. Все на одній лінії. Тут, ну, більш-менш края. Тут нормально, але тепер бажано попустити, але не знаю, що вийде. Це трохи сюди далі треба. Можливо, так. Так, ось так накидала. Тепер якось, щоб і вам видно було, і мені треба намалювати. Акварелі бажано все робити від світлого до темного.
Ну, ось таким чином намалювала тут, де стик між двома об'єктами, бажано більше тіні положити, але тоді якось втрачається цей об'єм. <laughs> Ой, не знаю. Так, еліпси тут у мене, звісно, їх і немає зовсім. Так, друзі, ну ось щось таке в мене вийшло. Ось в цьому місці повинно бути саме темне. І тут під предметом, але не хочу затюкати. Тут теж. Ну, якось так розтворити, можливо, трохи. Ну так, друзі, ось вийшло. Щось у мене тут намагаюсь трошки, знаєте, таке зробити намьок на теплохолодність, на те, що якщо є зелене, то тут теж трошки десь кинути зеленого. Не знаю, чи адекватно це в мене все виходить. Ну, в принципі, коли я про це згадую, я там десь додаю якихось моментів таких зеленкуватих. Тут, можливо, щось треба в тіні. Власна тінь, але боюся, що зараз почну щось робити. <laughs> Хоча чого я боюсь? Я не боюсь, це просто мені хочеться, щоб на відео вийшло більш-менш нормально. В принципі, коли я малюю, вообще, взагалі нічого не боюся. Тому що я ж не професійний художник, я вчуся, я собі дозволяю помилятися, виправляти свої помилки. Так і проходить якесь навчання. Звісно, я не вивчусь на <laughs> справжнього художника, але якесь розуміння акварелі, можливо, і з'явиться в мене згодом. Поки що ось таким чином дію. Тут у мене тіні, якось воно все одно повинно впливати на цю дольку. Якби я малювала сама, без того, що я знімала, то що дуже незручно мені, я заглядаю під камеру. Ось, бачите, тут трошки можна і вимити. Ось тут зайшло, вже тут біле мене зникло. Ну нічого, хай вже буде так, як, як є. В принципі, отут повинна ж була бути ця біла кайомочка, але тут вже мене заплило все. Треба, коли вже серйозно буду малювати, то, можливо, тут я проложу маскою, маскировку цю. Ой, зараз зовсім все буде попливе. Ну да. <laughs> Бачите? Ну, ось, друзі, на ваших очах я намалювала два малюнки. Ось він висох, трохи покоробився папір. Такий не дуже вдалий получився малюнок. Можливо, я тут пастелю підправлю. Так і буде. Ну, ось цей такий. А цей більш яскравий і позитивний. Ось такі кольори останнім часом мені дуже подобаються. Виходить, мені здається, краще на цьому папері більш такі крупні якісь об'єкти. І, мабуть, так я буду далі тут малювати. Можливо, той з горами малюнок треба було якось більш узагальнювати великими якимись мазками. Ну, знову ж таки, це досвід. У мене ще є інша сторона цього паперу, тому <laughs> я спробую, можливо, там намалювати те саме. О, цікавий експеримент, треба не забути про це. Друзі, бажаю всім здоров'я. Пишіть, як вам. Бачите, я навіть підписала ці обоє малюнки. Це крапочка, що все завершено. Більше не треба нічого поправляти. Ну, хіба що трошки-трошки. Бачу через екран, що не дуже правильно я намалювала. Треба ще слідкувати за еліпсами, тому що це ж круг, а він трошки повернутий. Ну, тут, в принципі, якщо так, ось, то тут трошки більше, трошки менше, але все одно оце отут <laughs> щось дуже чудно виглядає. Треба, щоб воно, мабуть, було трохи менше, оця частина. Ну, нічого, вже є, як є. Все одно яскраво, позитивно. Бажаю вам здоров'я, бажаю миру Україні, справедливого миру. Сподіваюсь, що ми найближчим часом дочекаємося до спок... і побачимо і відчуємо це спокійне життя в Україні. Любі мої, тримайтеся. Бажаю всім здоров'я. З вами Тетяна. Пока-пока. А ще що побачила, друзі? Ось тут же ж не замальовано, по ідеї, то цей фрукт ось тут повинен бути. Ну, чудно.
Ну, трохи підправила, <laughs> друзі. До нових відео. Зустрінемося з вами у новому відео. Ще помалюємо, будемо тренуватися, вдосконалювати свої вміння. Друзі, бажаю вам творчих успіхів, а головне здоров'я. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. Пока-пока. Пока.